Привіт, друзі! Як і обіцяла, трохи макіяжу. Трохи. І постараюсь, хоч і обіцяла, бути веселою, бадьорою сьогодні, незважаючи на те, що субота, вихідний день, всі відпочивають, мої принаймні вдома. А я їду приблизно за 2,5 кілометри в мене зараз будинок. І взагалі 5,5 годин, 6 будинків. І це без перерви буде аж до кінця, <laughs> до фіналу, десь до другої години. Точно зараз не скажу. Поїхали. Мабуть, на вулицях зараз буде ще безлюдніше, ніж зазвичай. Зазвичай працюють різні адміністративні контори, різні офіси. <clears throat> Крамнички працюють в суботу, принаймні там півдня точно. В неділю зовсім все вимирає. Люди намагаються відпочивати і роблять це не на вулиці, а в себе вдома. Тому справді виглядає так, як ви пишете, що наче всі повимирали. Просто така ось активність. Машинами, до речі, переміщуються більше, ніж ходять пішки. Це теж норма. Як такого в суботу немає. Хоча мені здається, що влітку, <clears throat> навесні, влітку, в суботу тут все ж таки більше тих, хто торгує. А основний ярмарок в нашому містечку в четвер, коли перекривають центральну площу. Авеню де ля Гар. Вокзальна. Проспект вокзальний, вибачте. Тому що авеню. Отже, я в житловому комплексі, в якому вже не перший раз. Залишаю тут велик. Це сходи на другий поверх. Взагалі триповерхова будівля. Сюди. Bonjour, madame. Так, тут закінчила першу годину. Так, тут Заблокований вхід, тільки через код можна це зробити. Так, ну що, це було нелегко насправді. Зараз розповім чому. Так як я вже казала, мадам лежить, не встає, але я зрозуміла, що вона ще й поводиться не дуже добре. В плані того, що вона зняла, судячи з усього, вона вночі просто зняла підгузок, тому що сухий, ось як його одягли, чисте, сухе, лежало поряд з ліжком на підлозі. І все, що з нею вночі відбувалося, все це відбувалося прямо на ліжко. Тож і сорочка нічна, і все, мені довелося все міняти, мити її ліжко. Я перестелити не можу, я просто положила чисті пелюшки, от такі одноразові, застелила все це. Ну, це все її треба було перевертати по кілька разів. Менше з тим, я впоралась. І взагалі, тема не про те, яка я трудівниця, а про те, що ось така поведінка ще в неї. І явно вона розуміла, що вона щось зробила таке. Ну, захотілося людині так поспати, а потім хтось прийде і це все виправить. Це, до речі, та мадам, про яку мої колеги обговорювали, скажімо так, і жалілись одна одній, ось що взагалі-то там мити, піднімати з ліжка мають медсестри, медбрати, це їхня робота. А ми маємо тільки там, ну, прибирати по мінімуму, допомогти зі сніданком. Ну, власне, що я і зробила, там каву їй, тости і все таке, те, що вона любить їсти на сніданок. Ось, ну, звичайно, там прання запустила, в обід хтось має до неї прийти, і ввечері теж, тож розвішуємо. Так от працюємо з колегами. Тож, ясно, що мені важко було б її і піднімати, щоб перестелити і так далі. Тобто це насправді мали мені ну, це вдвох ми маємо працювати з медсестрою, але якось тут якийсь незрозумілий момент. Добре, менше з тим, все гаразд, залишила її саму до обіду, хтось прийде в обід. Єдине питання, що в мене ключ, який я взяла в офісі для того, щоб вранці туди потрапити, але є ще один запасний, який там захований в спеціальному місці біля квартири. І в нашому планері є нотатка, де той ключ брати. Тож, я думаю, це питання вирішиться без мене. А я їду до місьє Марселя, там, де моя пара З Альцгеймера. І в неї, і в неї, і в нього. І я сьогодні буду в них два рази. Зараз вранці годинку і в обід годинку. Знову я. Vous avez le douche? La douche? Vous faites la douche? Теж кажу, що зробив вже душ. Пішла, перевірила, душ сухий. Кажу, ні, треба йти митись. А, точно, треба митися. Bonjour, madame. Bonjour. C'est matin. Allez, à tout à l'heure. Так, і щоб ви розуміли, я навіть на велик сідати не буду, тому що наступний будинок, він через паркан. Уявляєте? Ще годинка. Так, але перш ніж почати, скажу про дідуся, який мене вже не провів. Перший раз, коли я ось так вранці була, не перший, ну, менше з тим. Я його запитувала, чи він приймав душ, він казав так. Я не перевіряла якось і взагалі на тому не зауважувала. А це вже я зрозуміла, що він хитрує. Тож я йому сказала, треба в душ. А, так, душ, душ. А перед цим сказав, що все, я сходив, я помився. Ну, він то і не пам'ятає. Добре, менше з тим, розповім потім вже. Все, йду. Все. І в мене є тепер перерва буквально 30 хвилин до наступного місця. І це наступне місце буде на головній площі, тож в мене є можливість 20 хвилин вдома провести. Подивлюся, як там моя сім'я відпочиває в суботу. Так, схоже, приходили друзі-католики, залишили коробки для яєць. <laughs> Так, ну, нам так багато не треба. Вуаля. Погода покращилась, треба діткам йти гуляти на вулицю. Зараз ми це обговоримо.
Ну що, експеримент з макіяжем проходить погано, тому що на масці залишилося <laughs> більшість мого макіяжу, де я її поділа ту маску. Ось, і забуваю очі теру. Так, не знаю, видно буде чи ні. Це я помітила, що це мій тональний крем. Так що таке собі задоволення і очі. Ну що ж, справа в освітленні насправді. Добре, погралися сьогодні та й все. Не варто воно того, правда? Окей, зараз в мене півгодинки. В жінки я один раз в неї вже була. Ту, яку я навчила казати дякую. Вона, виявляється, знала слово спасибо. Ну, я їй сказала, що треба казати дякую. Отже, півгодинки допоможу їй, потім повертаюсь до Марселя. Обід їм готую, саджаю поїсти. І потім у мене мадам Маргаріт, незвично в обід. І вона, здається, вчора зраділа, коли дізналася, що я до неї прийду в суботу, а не тільки в будні дні. У нас барбершоп відкрився в нашому містечку, уявляєте? Мені потрібен останній поверх. І це одне з таких ось приміщень, будинок старовинний, <clears throat> який був розділений на кілька квартир. Отже, допомогла з обідом розігріти, помити потім посуд, сервірувати, все як завжди. Але затримуюсь, не вистачило мені 30 хвилин. Я повертаюсь до Марселя з дружиною Сюзанною. Так, це десь 2 кілометри, більше 2 кілометрів. І що ще цікаво, ось пара, мадам, месьє, в яких Альцгеймера, до яких я їду, до них приїжджають 3 рази на день і на вихідні теж, але фігурують завжди в планері то він, то вона, то він, то вона. Але виходить так, що той час, який з ними проводиш, треба працювати з ними обома.
Контролювати, готувати їсти на двох. Ось така система. Я думаю, що за рахунок цього в них є більше годин, які їм приділяють. Але це як одночасно, гуртом. Робота гуртом. Тобто я й вмовила Марселя піти в душ. Сюзанну теж розбудила, підняла сніданок, тоді теж її відвела в душ. В жінки, в якої я тільки що була, ім'я Одет. Отже, Івет, Полет, Одет, Жанет ще не було. Як буде, я вам повідомлю. Так, цікаві такі французькі імена. Класна погода, тепло і гарно. Будинок на продаж. І ось цей будинок теж буде продаватися. У мене тут напроти живуть мої бенефіціари. Тут жила жінка за 90, і вона нещодавно померла в будинку престарілих. Ось. Тож її діти будуть продавати. D'accord. Bonne journée.
Oui, bonne journée.
À bientôt.
À bientôt, merci.
Au revoir. Oh, qu'est-ce que c'est? Ah.
Comment?
<laughs> Non, ça va, ça va. Oui, au revoir. Окей, 13 година. Ще в мене мадам Маргаріт. Годинка обідня. І все. Робоча субота закінчиться, але ще буде півдня на домашні справи і відпочинок. Перевірка стану мого макіяжу. Мені здається, все ще більше попливло. Ще раз кажу, що це був <laughs> експеримент. І я думаю, що він невдалий. Зайвий раз доводить, що це несумісні речі, принаймні. Така робота, такий інтенсив. Все, зачиняємо, закриваємо цю тему. Їдемо. Відчиняємо ще раз. Хотіла просто сказати, забула. Насправді про це розмірковувала щодо макіяжу і зовнішнього вигляду. Справа в тому, що в мене мама от фанатка макіяжу, знає різні техніки. Ну, прям, мабуть, в іншому житті чи за бажанням вона могла в свій час змінити професію і стати професійною візажисткою. Ну, але скільки я її пам'ятаю, все життя вона дуже ретельно відносилась до макіяжу. Як то кажуть, за хлібом не виходила, якщо не нафарбувалась.
Зараз вона більше часу вдома проводить, тому менше косметики, але вона знає, насправді користувалась завжди найкращим всім, найдорожчим. І відповідно, коли вона мене бачила постійно без макіяжу, робила мені зауваження, що так не можна, так не можна, треба фарбуватись. Ну, а я їй пояснювала завжди, що мені це не цікаво, це не на часі. От вчора теж про це згадала, що якби вона мене бачила, що я ще й відео знімаю отак от. Просто люди. <laughs> Зовсім не прикрашаю себе. Тож так, така історія. Так, ще раз про пусті вулиці. Насправді, люди є, я їх бачу, небагато. Вихідний день всі або дома. В більшості будинків є тераси, сади невеликі. Тож люди зайвий раз по вулицях не ходять. Якщо потрібно, на машині їдуть в супермаркет. А так, щоб просто ходити вулицями гуляти, таке рідко буває. Скоріше це роблять туристи зазвичай. Ось. Вдень всі на роботі. Ну, таке. Плюс рахуйте, що це ж маленьке містечко. Незважаючи на те, що будинки виглядають як міські такі забудови, тим не менше людей живе небагато, так, щоб натовпи вулицями ходили. В великому місті по-іншому все виглядає щодня. Там і пробки, тобто затори, і людей повно на перехрестях, на вулицях. Тож таке. Ніхто не вимер, але це в наше містечко ще й таке, що звідси тут люди живуть, а їздять на роботу в Тулузу. Мабуть, половина працюючого населення цього містечка їздить кудись на роботу. Тож вдень, зранку і до вечора нікого немає. Ось, нікого не видно. Та й таке. Так, смертельний номер. Тут, де я зазвичай пішки ходжу. До речі, ось вам камелія. <laughs> З такого ракурсу. Так, буду з'їжджати велосипедом. Це я гальмую. Їду і гальмую, щоб аж занадто швидко не проїхати.
Bonjour. Qu'est-ce que vous voulez? Je fais balayer, laver du sol. Так, вгадайте, куди ми їдемо всі разом родиною, не в музей. Так, знову діти просяться в Emmaus поїхати, субота. Після обіду буквально годинка буде в них там походити. Так, машина ще не доремонтована, і тому поїхати, наприклад, в Тулузу це доволі складно. Потягами це просто дуже складно. З розкладом, до того ж там, здається, ще не закінчилася забастовка, страйк, тобто. Тож у нас одна розвага. Ну, ще можна піти в парк погуляти. Але поки що ось побажання дітей виконуємо. Такий у нас шопінг. Не в торгівельних центрах. Ще двоє побігли, повернулися за куртками, бо вийшли такі розпашілі, думають, що тепло, але в нас вже трошки прохолодно. Чекаю. У нас тут дошка оголошень, як завжди. Різні події, свята, те, що буде відбуватися. Гриш, ти знущаєшся? Ну, звичайно, цю татову куртку, Боже. Ох. Що про нас подумають люди, це вже інше питання. Обережно не впади. Хто це? Ведмедик пухкенький. Кишенька?
Книга ось позначені. Класика для коледжів і ліцеїв, тобто для середньої і старшої школи. Це те, що йде по програмі, вони кілька місяців можуть це вивчати, тому, ну, замовляють, купують, але ось бачите, є можливість купити Флобер, Мадам Боварі. Є можливість купити вже не нове, 50 центів всього. Ось Оноре де Бальзак, ще Флобер, Мопасан. Ну, власне, так, французи вивчають французьку класичну літературу, їм є що вивчати, <laughs> звичайно. К нам Росія. Це вже зовсім старовинні. І книжки. Не знаю, якого року видання. А ось підписана книжка Соня написана, Віктор Гюго. Романи сентиментальні, романи популярні. А останні, ну, це щось новинки, біографії, романи, романи. Ось Сіменон про комісара Мегре. Пам'ятаєте такий детектив? Тут кілька залишилось три книжки, три частини. І Гаррі Поттер. Орден Феніксу в оригіналі можна читати англійською. Так. Коштує 3 євро. Так, ідемо в відкритий простір, там, де дешевші речі продаються. Ну, зараз мене Семен сюди покликав, тому що він там щось знайшов. Ось тут лежить справжній скарб. Це мідний чи, можливо, латунна світильник з якогось замку, 100% його сюди привезли. І думаємо, що коштує він купу грошей, якщо це забрати, відреставрувати, або навіть ні. Думаю, на eBay це коштувало б просто шалені гроші.
Ось яка потрібна річ – хлібопічка. На величезний такий хліб на величезний, але її вже купили. Друзі, буду закінчувати цей влог. Він, звичайно, якось так нелогічно обірвався, мабуть, і було б класно показати вам, що ми купили, а ми дещо придбали, а дещо навіть дітям безкоштовно там віддали. Я обов'язково це все зроблю, але це затягне ще на 10-15, а може й більше хвилин це відео. Тож відкладу це на наступний раз, і в наступному вже точно ви все побачите. Доволі цікаво, мені здається, буде переглянути. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі. Сьогодні ще буде пряме включення о 6 вечора по Києву, за Києвом. Ось я вас запрошую, поговоримо, повідповідаю на ваші запитання, якісь новини розповім. Отже, до вечора або вже до наступного відео. Бувайте!